Пані Тетяна проживає у цьому будинку понад 10 років. Розповідає, стільки ж часу вона змушена терпіти каналізаційний сморід у дворі.
Ця проблема, наскільки я проживаю тут уже 12-13 років, то я постійно наблюдаю ту картину зимою, літом. Літом це особливо, коли спека, то неможливо. Вікна повідкривати не можна, коли сильна спека, його чути. Потім, по-друге, несе дуже такі, буває часом нечистоти. І це не то, що там періодично, там воно буває, назбиралося, прорвало і пішло.
Мешканці кажуть, що прориває каналізацію регулярно, та найгірше літом. Через спеку сморід стає просто нестерпним. Окрім того, нечистоти часто затоплюють дорогу, якою батьки з дітьми ходять до дитячого садочка, який розташований поруч.
Діти в школу, в садочок, батьки ведуть, там неможливо пройти, бо воно дуже смердить. Діти на стадіон, велосипеди гуляють, і там є коти, вони котів доглядають, то все туди і все несе, та сторона більше потерпає.
Як заб'ється, так і воно і смердить, і тече. Як тече, то вони не чистять, тільки з однієї на другий перекидають. Ну, раніше ж не було такого. Раніше трошки був порядок.
Мешканці кажуть, неодноразово зверталися до Рівнеоблводоканалу, щоб прочистили каналізацію, однак їм відповідають, що підприємство не відповідає за ці мережі.
Виясняли, раніше водоканал приїжджав, чистив. Цей останній раз, от цього разу, коли потекло, вони сказали, що це не наша робота, ми чистити не поїдемо, в Рівне теплоенерго, будь ласка, і там собі рішайте свої проблеми.
Однак, як нам повідомив начальник служби каналізаційного господарства Рівнеоблводоканалу Андрій Чегодаєв, станом на 11 серпня на каналізацію, на яку бідкаються мешканці будинків на вулиці Віталія Магеля, вже прочистили. Та все ж додає, вони не зобов'язані були цього робити, адже мережі перебувають у приватній власності.
Працівниками підприємства проведено прочистку каналізаційної мережі, незважаючи на те, що дана ділянка, яка вас цікавить, вона перебуває в приватній власності. Відповідно, приватний власник зобов'язаний утримувати належним чином і доглядати за своєю мережею, щоб не допускати аварійних ситуацій і виходу стічних вод на поверхню.
Аби уникати подібних проблем у Рівному, Андрій Чегодаєв наголосив, що підприємство готове обслуговувати приватні мережі. Для цього необхідно, аби до них із відповідним проханням звернулися безпосередньо власники. Дарина Черемшина та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.